Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі Територія мінімальних цін. Недаремно біля мене стоїть взуття, адже сьогодні я вам хочу розповісти про елементарні поради, про те, як дбати за взуттям взимку, для того, щоб воно не псувалося і слугувало вам якомога довше. Отже, сьогодні про таке. Як доглядати за взуттям з натуральної шкіри? Чого найбільше боїться взуття із замші та нубука? Як подовжити життя зимовому взуттю з екошкіри? Ну і як завжди, на початку програми розповім вам про розіграш, а це моя улюблена частина. І сьогодні у нас подарунок тематичний, ось цей набір по догляду за взуттям. Тут є пінка, очисник, поліроль, водовідштовхуючий спрей, крем-блиск та губка. Цей набір по догляду за взуттям стане справжнім вашим помічником. І як його виграти, розповім вам трошки згодом, не перемикайтесь. Також хочу нагадати про промокоди на знижку, які зашифровані в кожному нашому випуску. Десь в куточку екрана ви можете його зловити та вирушити на шопінг в мережу шопінг-центрів Територія мінімальних цін. Економте ваш бюджет. Ну а зараз перейдімо до порад і почнемо ми зі шкіряного взуття. По-перше, раджу ще до виходу на вулицю обробити його захисним засобом, кремами, воском або ж водовідштовхувальним спреєм. Промокле взуття не ставте під батарею, його не треба пересушувати. А для сушки підійде звичайне кімнатне повітря. Також можна скористатися електросушилкою. Після сушки просочіть шкіру взуття доглядовим кремом. Взуття вам буде вдячне. Далі поговоримо про більш делікатний матеріал для взуття – це замша. Я дуже полюбляю замшеві черевики, але догляд за ними має бути більш ретельніший, ніж за шкіряними. Взагалі замшу краще вигулювати у сухий період. Вона не любить вологи і снігу. Тим більше не любить сіль, якою посипають доріжки. Але якщо альтернативи немає, то перед виходом на вулицю взуття потрібно обробити спеціальними засобами саме для замші. Переважно це водовідштовхувальні спреї. Якщо замшеве взуття промокло, треба дуже гарно його просушити. Всередину змоклої пари обов'язково покладіть папірчик і не забувайте його змінювати, якщо воно набереться вологи. Після сушки замшу бажано обробити захисним спреєм, а у кінці сезону – хімічними засобами для відновлення кольору замші. Багато хто вважає, що лише взуття з натуральних матеріалів потребує ретельного догляду. І це дуже велика помилка, адже взуття з екошкіри теж потребує вашої уваги. І про неї я розповім вам одразу після того, як розкажу про те, як виграти ось цей набір для догляду за вашим взуттям.
Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях, як саме ви рятуєте вашу пару з моклого взуття в мокру погоду. Ми рандомно оберемо переможця і відправимо ось цей чарівний набір вам. Тож коментуйте та вигравайте. Ну а зараз про догляд за взуттям з екошкіри. Це не такий вибагливий матеріал, як натуральний, але теж любить, коли його просочують водовідштовхувальними спреями. У випадку, якщо промокне, його так само, як і взуття з натуральних матеріалів, краще сушити при кімнатній температурі. Після сушки можна обробити засобами для блиску і натерти шматком м'якенької тканини. Ну і декілька слів про лакову шкіру. Вона не любить перепадів температур. Сушити краще при кімнатній температурі, а потім намастити звичайним вазеліном і протерти фланелевою ганчіркою. Тоді воно знов радо заблищить. Ну і ще одна маленька порада від мене: не зволікайте з доглядом за вашим взуттям. Як тільки повернулись додому, виконайте всі-всі процедури по догляду, тоді ваше взуття служитиме набагато довше. Якщо цей випуск був корисним для вас, поставте нам лайк за нашу роботу і підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб не пропустити наші наступні випуски. І нагадаю, все для взуття і саме взуття ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ловіть промокод на знижку та забігайте на шопінг. До зустрічі!